Привіт всім! Сьогодні сюди я прийшла з лінійкою. Якраз відкрилася Адоль Адюсон Бар. Будемо заміряти. Ось так, десять сантиметрів діаметр. Так. Барсевіли Сквер вісім сантиметрів. Чантерлі ще не відкрилася. Ще відкривається. Так. Деватріїн у нас одинадцять з половиною сантиметрів. Досить велика квітка. Колір е, такий ніжно-рожевий. Камера тут трошечки до іншого кольору дає. Вживу він більш рожевіший. Так, Кіті Бері теж велика квітка. Ось так. Теж одинадцять сантиметрів. Кіті Бері. Кінгю Цубакі у нас вісім сантиметрів. Неймовірна камелія. Так, Локі Шмідт. Локі Шмідт у нас теж одинадцять сантиметрів. Ось така краса. Дуже гарна. Локі Шмідт. Кінгьо Цубакі. Ось дві такі красуні. Там ще зверху відкривається одна квіточка. Так, тут ще в нас бутончики. І тут також довжина бутону ось велика камелія. Ця Есме Спенсер маленька, хоча і були квіточки більші. Так, у нас тут тільки п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів. Есме Спенсер. Тінкербель. Так, сім сантиметрів, сім вісім. Ось та неймовірна каскадна камелія. Краса. Дуже, дуже ніжна і витончена вона. Дуже мені подобається. Так, що у нас там видніється? Ага, от там ще відкривається одна красунька. І от і тут теж відкривається Ruby Wedding камелія.
Та, можливо, так, Світ Жанет, ця розова. Бутончик Світ Жанет, це теж мініатюрна камелія. Камелія Грейп Сода трошки не такий колір, як я очікувала, але, можливо, я зміню ґрунт і тоді вона видасть цей, що потрібен. Вона в тому ґрунті, що приїхала. Камелія Мінато на Акебоно шість сантиметрів. Бетті Фой Сандерс сім, сім-вісім сантиметрів. Шіро Куяку. Ось так. вісім-дев'ять сантиметрів. Камелія Шіборі Ігяо одинадцять дванадцять сантиметрів. Ця відцвіла квіточка. Тут інша вже розцвітає. Дуже подобається ця камелія. Ось така краса. Марія Лемелек одинадцять сантиметрів, дванадцять. Світівера тринадцять сантиметрів. Дебютант сім сантиметрів. Ось цей пересорт дуже гарний. Можливо, Дезіре. Почекаємо, як повністю відкриється. Паканіні ще повністю не відкрилася. Треба підлити її. Продовження буде. Чекаємо відкриття інших бутончиків. До наступної зустрічі!